Так, іду це гуляю по лісу і по стежці йду і дивлюся, щось біле таке. У мене вже око набите на гриби. От підходжу, а тут дивлюся, знаходжу одного гриба великого. Я вже бачу, якщо є один гриб, рядовка, значить там обов'язково повинно бути іще кілька. І вони в ряд стеляться. І я зрозумів, що це рядовка, але коли перевернув цей гриб, я не повірив своїм очам. Ну, тут не видно, зараз я покажу. Ось на прикладі тут теж уже слимаки постаралися, ну от бачив в ряд. Ось, напевно, тут може ціліше буде. Да, от показую. Ось ще видно, що не повністю з'їдений. От такий красивий. Це найсмачніша рядовка ліловонога. От бачимо, слимаки ще сидять. Сама смачна. І ну, вже років 5 тут я не бачив в парку. Тополева, сіра, а от цієї оце в перший раз побачив, я замітив це місце. І ще зараз покажу. Думаю, тут іще пройдуся. І от такий красень ось. Значить, ще раз покажу, як правильно треба гриби зривати, щоб на цьому місці років 3, 4, 5 росли гриби. У нас не зовсім правильно зривають, нас просто беруть ножа, от підходять і зрізають, залишаючи ножку зрізану в землі. Це не є правильно. Я давно замітив і вже почав інформацію по цьому, з приводу цього. Дехто скаже, що коли ми так будемо зривати з корнем, то ми і міцелії зриваємо. Ну, це значить, людина пропустила 5 клас біології. Тут міцелії взагалі тут вони ростуть на глибину до 1,5, іноді до 2 метрів. Тобто це ніякої шкоди, якщо ми так зірвемо, не буде. Але коли ми можемо зірвати, ось такий красивий, до речі, покажу. Ну, просто красень. Камера не передає. Цілий, не пошкоджений. Ну, шкода буде їсти його. Це мої улюблені гриби. Не польські там, не білі, а от саме ліловонога рядовка. От я їх обожнюю. От бачимо, не червиві.
От, якщо ми так оце залишимо, що відбувається? Відбувається, ну, пошкодження різними бактеріями, нехорошими, загнивання, гнилосними бактеріями. І це і все йде гниль вглуб міцелій. І вся міцелія заражається і починає гнити. І тому от так зрізаємо і вже приходимо на наступний рік, а на цьому місці вже нічого немає. Пусто. От, вона вже пропала. Тому от нам треба так зрізати, ну, можна так розкидати, що хай там зверху вони підгнивають. Ось така знахідка. Зараз пройдуся, може тут іще будуть, повинні бути. Дуже, дуже неприємний запах. Хто збирав рядовки, той, ну, розуміє цей запах грибний рядовок. Ну і смак теж на висоті. Ну, в кінці ще покажу, як у нас пішла деградація серед молоді, ну, по крайній мірі в громаді, та напевно це по всій країні. У нас стовпчики недавно поставили інформативні, такі залізні, красиві. Ось вже бачимо всі стовпчики, півтора десятка, всі поломані, погнуті. Фонарі там побиті, лавочки потрощені. Дендропарк мусор звозять, прямо в кульках викидають. Ну ось такі. Я не знаю, скільки це воно коштувало громаді. Ну, звичайно, це не обійшлося від відмивання грошей, це зрозуміло. Але все це рівно дуже якісно, красиво. От результат. Прямо от, з цементом вирвано. І це фактично 2 неділі. Ну ось так. Навіть не знаю, як це коментувати.